Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Найзамінованіша країна в світі, так Україну напередодні назвав британський телеканал Sky News, посилаючись на експертів міжнародної неурядової організації MAG, яка по всьому світу допомагає людям, потерпілим від мін і боєприпасів. За їхніми даними, через повномасштабне російське вторгнення вибухівкою вже забруднені понад 40% території України. Під час контрнаступу та деокупації територій українські війська виявляли протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, а ще касетні боєприпаси та чимало нерозірваних снарядів. Ось, наприклад, інтерактивна карта від ДСНС. На ній відображаються місця, де вже виявлена або, ймовірно, є вибухівка. Окрім тимчасово окупованих територій, потенційно забрудненими вибухівкою є Київська, Сумська, Чернігівська, Харківська області, а також Миколаївщина та Херсонщина. Відомо, що лише від початку повномасштабного вторгнення від вибухівки постраждали щонайменше 611 осіб, а гектари українських полів на тепер недоступні для фермерства на багато років. Процес розмінування території України після вторгнення Росії триватиме роки, вважають у Міністерстві внутрішніх справ, а вартість таких робіт оцінюють в десятки мільярдів доларів. Які ж роботи зі знешкодження небезпечних знахідок вже тривають в Україні просто зараз, можемо з'ясувати в наших рятувальників. Речник ДСНС України Олександр Хорунжий на зв'язку зі студією ТСН. Пане Олександре, вітаю вас. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Міжнародні організації називають Україну, зрозуміло, що вже після вторгнення Росії, найбільшим мінним полем в світі. Чи вже пораховано, про які саме площі забруднення вибухівкою і небезпечними предметами йдеться? І от з якою частиною з них наші піротехніки можуть працювати, а які, відповідно, недоступні?
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу сказати, що Державна служба України з надзвичайних ситуацій фактично кожен день зараз виконує функції щодо розмінування, гуманітарного розмінування території України. І за попередніми прорахунками близько 174 тисяч квадратних кілометрів у нас потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами. Що зроблено? 318 тисяч у нас вибухонебезпечних предметів вже знешкоджено. З них понад 2100 авіаційних бомб, і якщо по площі, це більше 179 тисяч гектарів. Це величезна територія, величезний обсяг роботи. Якщо брати там, де можна працювати, то наші підрозділи працюють в основному на деокупованих територіях. Зокрема, найбільше зусиль зосереджено Донецька, Миколаївська, Харківська, Херсонська область. Також працюємо і на Чернігівщині, Київщині, Сумщині. Така ситуація.
Розмінування територій, воно вимагає відповідної техніки, відповідного обладнання. Чи цього вистачає для таких обсягів, про які ви згадали, чи допомагають, можливо, нам в цьому західні партнери?
Так, звісно, пріоритетом ДСНС є забезпечення функціональної роботи підрозділів ДСНС, зокрема і забезпечення необхідної техніки. У нас порівняно з часом піротехніків, саме штатна чисельність на 400 осіб, було 600, зараз 1000. І в 2023 році заплановано, що така кількість буде 1500. Це, звичайно, пов'язано з величезними обсягами роботи і з величезними забрудненими територіями. А щодо техніки, то пріоритетом тут є, звичайно, оснащення цих людей, які будуть працювати, які працюють необхідним обладнанням, необхідною технікою. Зокрема, це машини механізованого розмінування, це піротехнічні машини важкого і легкого типу для того, щоб доставляти особовий склад піротехнічних груп, а також доставляти вибухонебезпечні предмети до місць ліквідації. Це, звичайно, і костюми, бронекостюми для наших піротехніків, це і металодетектори, металошукачі і засоби зв'язку і багато чого іншого. Тому одним із пріоритетів нашої роботи – це налагодження дієвих зв'язків і з нашими міжнародними партнерами. І, звичайно, вони нам допомагають, але враховуючи, що фактично кількість тої роботи, кількість завдань, що виросли порівняно з мирними часами, це фактично в десятки разів, в 10 разів, то такої допомоги потрібно якомога більше. І тут ми працюємо, зокрема, із такими організаціями, як ПРООН, як HALO Trust, як Датська група у справах біженців, як Женевський міжнародний центр і так далі, і так далі. Зокрема, у них і виступають багато країн-донорів, таких як Сполучені Штати Америки, Японія, Норвегія, Естонія, Польща, Канада, Великобританія. І з усіма ми налагоджуємо дієві зв'язки. Маємо надію, що вже весною, дякуючи нашій співпраці з фондом Едварда Баффета, ми отримуємо додатково машини механізованого розмінування вже навесні. Ну, отак от і працюємо.
Дякую вам за ці подробиці. Речник ДСНС України Олександр Хорунжий був на зв'язку зі студією ТСН про розмінування українських територій від наслідків повномасштабного російського вторгнення.